Як розпочати брати у свою приватну юридичну практику нових клієнтів за матеріалами книги, яку написав. Так от, доволі складно юристам, які працюють у наймі, зрозуміти, допустити одну таку річ, що у них може бути не лише роботодавець джерелом доходу, а і величезна кількість інших клієнтів. І для цього потрібно попрацювати із своїм внутрішнім світом. Зараз дам вам лайфхак. Потрібно роботодавця оцінювати не як роботодавця, власне, а як клієнта, як одного з клієнтів, які у вас є. Іншими словами, сприймайте себе уже прямо зараз, навіть якщо ви працюєте по найму, приватно практикуючим юристом. Можливо, навіть у вас ще немає свідоцтва адвоката і так далі, і тому подібне. Але сприймайте себе як приватного практика, в якого ще, можливо, немає навіть диплому про вищу освіту, немає посвідчення адвоката, і тільки є один клієнт, який поки що називається роботодавець. І подумайте, яким чином у вас може бути два клієнта, три клієнта, чотири, п'ять. Тобто один клієнт у вас вже є, ви присвячуєте йому максимально велику кількість часу, і він є одним джерелом вашого доходу. А тепер повторюсь зайвий раз. Уявіть, що у вас буде два клієнти. Просто хтось буде вдовгу з вами співпрацювати, а хтось на коротких дистанціях. Коротше кажучи, з кимось ви біжите марафон, а з кимось такі от коротенькі спринти. Буквально навіть на десять-п'ятнадцять хвилин, що ми називаємо юридичною консультацією. А з кимось ви будете бігти протягом місяця, двох чи трьох, коли триватиме оця вся судова, до прикладу, та чи інша справа. Ось такий вам коротенький лайфхак.